Один з найпрестижніших вишів України, Чернігівський державний технологічний університет, проводить набір студентів за двома новими спеціальностями – програмна інженерія та харчові технології та інженерія. За напрямком підготовки програмна інженерія термін навчання чотири роки. Після закінчення випускник отримує кваліфікацію бакалавра. Фахівці з програмної інженерії, інженери-програмісти – лідери в організації сучасного виробництва.
На сьогодні фахівці з програмної інженерії користуються великим попитом на ринку праці і можуть працювати не тільки в провідних компаніях України, а й всього світу. Наприклад, Microsoft, Google та інші. Це дуже престижна та високооплачувана професія.
За напрямком підготовки харчові технології та інженерія абітурієнтів зараховують за результатами тестів з математики, української мови, хімії або фізики на вибір. Термін навчання три роки п'ять місяців. Випускник отримує кваліфікацію бакалавра з харчової та промислової технології з узагальненим об'єктом діяльності – технологічні процеси харчових продуктів.
Після закінчення цієї спеціальності випускники можуть працювати як інженер-технолог харчових виробництв, як інженер якості, як інженер стандартизації, як інженер-лаборант.
Прийом заяв на навчання з першого по тридцять перше липня. Чернігівський державний технологічний університет чекає на майбутніх студентів. Адреса: вулиця Шевченка, дев'яносто п'ять, телефон дев'яносто п'ять двадцять один чотирнадцять.